Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Понеділок нового тижня і понеділок нових сподівань і надій. Надій на нашу перемогу, віри в нашу перемогу, віри в те, що ця війна не буде довгою, що вона все ж таки завершиться швидко. Та, хоча хтось може сказати вже півтора місяця, як триває вона. Можливо, але це не є вісім років, як вона тривала дотепер. Тож сьогодні знову ми спільно з вами стаємо. Стаємо до спільної молитви для того, щоб Господь Бог дарував нам цю перемогу. Щоб Він захоронив і захистив кожного українця, а особливо беріг наших захисників і тих людей, які потрапили в полон, чи є зараз на тих окупованих територіях. Тому запрошую всіх до нашого, до початку нашої молитовної денної варти. <clears throat> Дороги людські в Господа перед очами, і Він вирівнює всі стежки їхні. Дороги людські перед очами Бога. Коли ми йдемо, тобто, а радше, я би так сказав, людина дивиться, і кут її зору є невеликий насправді. І вона не може бачити далеко. Та є люди, які мають добрий зір. Але в середньому людина бачить недалеко. Це я говорю про фізичний наш вимір. І людина у фізичному вимірі старається винайти і винаходить різні прилади, як щоб можна було бачити як можна далі. І все це робить вона тільки для того, щоб попередити небезпеку, щоб побачити, що її чекає спереді, щоб вона могла уже тепер підготуватися до цього. Це на фізичному рівні.
Але найбільші небезпеки нас очікують не тут, в земному вимірі, а саме в духовному. Бо коли в серце людини проникає злоба, коли проникає гріх, людина піддається спокусі, вона тоді руйнується, ця людина. Вона поступово помирає. А особливо, якщо людина нічого не робить із собою, тобто не лікує себе, вона отруює всіх довкола. Знаєте, в наших реаліях, я не говорю зараз про час війни, але згадайте кожну весну після зими. Що відбувається у нас в Україні? Розруха дороги. І автомобілісти, які виїжджають, коли зійшов сніг з дороги, я кажу, сніг зійшов, зійшла дорога. Якась одна невелика ямка, і в ту ямку постійно потрапляють автомобілі. І нараз бачиш, як там стоїть автомобіль розбитим колесом, там, там. А все через те, що є ямка, про яку ніхто не попередив. І вона руйнує, руйнує дорогу і руйнує всі машини, які є на дорозі. Це ми говоримо про фізичний рівень. А що робимо, а що ж тоді відбувається з людиною на духовному? Коли в людину проникає гріх. І оцей гріх, якщо його не видалити, він людину руйнує. І він руйнує всіх людей, які довкола неї. Тому ми і кажемо, що Господь бачить дороги наші наперед. Він бачить наші душі, Він бачить те, що ми можемо зробити в майбутньому. І тому Він завжди намагається попередити нас про це. Він завжди намагається зробити так, щоб людина не чинила гріха. Бог дає нам можливості уникнути цього. І кожен, хто приймає Божу допомогу, завжди рухається по прекрасній, чудовій дорозі, не маючи жодних небезпек. Бо цю дорогу збудував Господь. Він вказує водієві, він вказує людині, де небезпеки, і ти рухаєшся вільно. Якщо ти відкидаєш Бога, ти їдеш по розбитій, розваленій дорозі, руйнуючи себе і руйнуючи всіх інших. Тому молімося, щоб Господь Бог, бачачи наші дороги, їх завжди вирівнював, не допустив нас, не допустив, перепрошую, щоб ми впали в гріх, щоб в наше серце війшов гнів, ненависть, злоба, розпуста, гордість, бажання вбивства.
Незважаючи ні на що, просімо Бога звільнення від оцієї небезпеки. Отче наш, що єси на небесах, <coughs> хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Як на небі, на землі.
<coughs> Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Злого, <clears throat> перепрошую, злого ловлять власні переступи. У пута власного гріха він потрапляє. Він помирає через брак науки, внаслідок своєї надмірної глупоти він блукає. Книга приповідок – це дійсно великий кладязь мудрості. Але це не просто Божа мудрість, яку Бог нам дає для життя нашого. Але це водночас наука і попередження. Це наука про те, який є наслідок того, що людина живе без Бога. Ми з вами, з вами вчора розважали про те, що значить бути без Бога, без Божого благословення. Людина стає егоїстом, гордою, надмінною, вона нікого не любить, не поважає, вона зневажає всіх. І така людина стає, як каже книга мудрості, ем, нерозумною. Вона втрачає розум. Вона перестає думати раціонально. Все, що вона робить, незрозуміле. Вона і через те, що вона так робить, вона сама потрапляє в полон власної глупоти. Вона потрапляє в полон власного нерозуму. Усіх тих бід, які вона хоче зробити іншим внаслідок своєї гордості, вона сама потрапляє в цю біду. Яскравий приклад є ця війна.
Я не є шовініст, я не є якийсь там, знаєте, що ненависник. Але подивіться, що відбувається з російським білоруським народом. Люди, які повірили в людського Бога, повірили в людину, повірили в брехню, яку їй яку їм постійно говорять. І що з ними відбувається тепер? Які наслідки оцієї брехні? Їхній народ гине. Їхня, циві... їхня циві... нація вимирає на фізичному рівні, тому що на цій війні гинуть, гинуть їхні діти, чоловіки. Вони морально гинуть, тому що вони вірять, що вбивство дитини, жінки – це нормально. Це наслідок віри в брехню і життя брехні. А книга приповідок говорить, що хто, хто йде за брехньою, той, хто вірить в цю глупоту, сам в неї попадає. Він буде знищений. Через неудство, своє неудство, він буде ходити блудними дорогами. Це наслідок. Наслідок вибору їхнього вибору. Це не те, що їх до цього змусило. Вони самі на це погодились. Я не кажу, що я не засуджую. Я не бажаю їм зла цим людям. Я просто хочу, щоб ми зрозуміли, що ми маємо бути з Богом, ходити Божими стежками. Бо, будучи без Бога, ми впадемо в те саме, що відбувається зараз з цими людьми. Що відбувається в Росії, в Білорусі. Це наслідок життя без Бога. Тому просімо Бога, будьмо з Ним завжди. Молімося, щоб Він оберіг нашу душу. А також просімо Бога про навернення і покаяння російського і білоруського народу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Благослови, захорони, Господи, нас цей сьогоднішній день, щоб ми завжди були з Тобою, Господи, йшли Твоїм шляхом. Благослови, захорони, Господи, наших військових від гніву, ненависті, злоби і бажання помсти. Захорони, Господи, збережи життя і он... <clears throat> охорони від будь-яких тортур і знущань всіх тих людей, які зараз потрапили в полон чи перебувають на окупованих територіях. Дай сили, Господи, збережи життя всім людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також всім медикам, волонтерам, водіям, які здійснюють свої поїздки в зони бойових дій. Даруй, Господи, звільнення всій нашій Україні, даруй нам перемогу, будь щитом і списом цей сьогоднішній день для всіх нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Нагадую, що наша спільна молитва є в дванадцятій, в третій, шостій і дев'ятій годині. Я вас дуже прошу, старайтеся в цей момент, якщо є змога, відкласти всі справи і молитись. Можливо, якщо навіть немає онлайн, але де би ви не були, хоча б одне Отче наш і Богородице Діво, помоліться за Україну. Не виходить в той час, користайте себе, користайте моментами, інші моменти протягом дня молитись. Ну і ще раз кажу, менше сидіть зараз в новинах, не навантажуйте себе. Дозвольте Богові бути з вами. Є весна, працюйте, відволікайтесь, займайтесь тим, шукайте якусь собі заняття для того, щоб рухатись, жити. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.